Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас особливе заняття малювання. А для початку хочу запропонувати вам загадку. Ця тварина вища всіх. В Африці всі знають. Довга шия, як драбина, в чорних плямах жовта спина. Так, це жирафа. Отже, давайте уявимо його разом і намалюємо найкрасивішого жирафа. Підготуйте папір, пензлик, жовту і коричневу фарбу, гуаш. Мочіть пензлик у жовту фарбу та розфарбуйте нею свою долоньку. Та кожен-кожен пальчик розфарбуйте. Ось так, щільно-щільно. Обережно покладіть свою долоню на папір пальцями вгору, притисніть долоньку та приберіть. Я раджу витерти фарбу мокрою серветкою. Домалюйте, щоб не було білих міст. Це буде тулуб жирафа, це будуть ноги жирафа. А відбиток великого пальця – це буде хвостик. Переверніть від тулуба пензликом широким мазком. Потовщуйте, намалюйте високу, міцну шию жирафі. Голова жирафа схожа на велику краплинку. Щоб жирафа почув, намалюйте вушка. Одне вушко, ось так. Поруч ще одне вушко. Намалюйте рожки, антенки. А тепер намалюємо коротку гриву коричневою фарбою. Примочуйте до шиї пензлик ось так. Ось так. А ще намалюємо коричневою фарбою очі, коричневою фарбою око, щоб жираф добре бачив. Що потрібно ще домалювати жирафі? Що потрібно? Давайте домалюємо йому хвостик.
Коричневою фарбою. Малюємо короткі лінії. Ось так. Намалюємо пальчиком плямки по всьому тулубу. Малюємо на хвостику, на ніжках та намалюємо на шиї. Намалюємо пальчиком ротик. Ротик. І відразу він посміхнувся. У жирафа виникло бажання походити. Намалюємо доріжку. Ось так, хвилястою лінією. Малюємо пальчиком. Придумайте, малята, веселе ім'я жирафу. Молодці! Чекаю на ваші малюнки в повідомленнях.